Вам теж не вистачає зимового настрою? Хочеться пограти в сніжки та зліпити сніговика, а за вікном весна? Ось вам і рішення. Топ ігор, які повернуть вам зимовий настрій. The Elder Scrolls V Skyrim – легендарна RPG з неймовірними зимовими краєвидами, епічними битвами з драконами та свободою дій у засніженому Тамріелі. Мафія 2 – атмосферна гра про кримінальний світ 19 століття, засніжені вулиці Empire Bay, стильні машини та драматична історія Віто Скалетти. Утром до зорі – захопливий інтерактивний хорор, де ваші рішення визначають долю героїв на засніженому гірському курорті. Холод, страх і таємниці. The Long Dark – атмосферний симулятор виживання в холодній пустці. Боріться з морозом, голодом і самотністю у світі вічної зими. Підписуйтесь на TikTok, слідкуйте за новинами, оглядами ігор в нашому телеграмі-каналі. А якщо ж